Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. І в цьому відео я розповім про друковану форму видаткової накладної, яку ми друкуємо із документу відгрузки. Отже, ми заходимо в модуль продажі, створимо продаж, оберемо клієнта, оберемо товар, який ми будемо продавати, наприклад, крісло, вказуємо кількість товарів, вказуємо ціну за одиницю, зберігаємо і підтверджуємо комерційну пропозицію. В цей момент у нас створюється документ доставки або відгрузки, прив'язаний саме до цього продажу, і саме з нього, з того документу, який прив'язаний до продажу, ми зможемо коректно роздрукувати видаткову накладну. Переходимо на документ доставки. Нам необхідно заповнити деякі налаштування для коректного заповнення видаткової накладної. Заходимо на вкладку «Додаткова інформація». Тут ми можемо побачити матеріально відповідальну особу. Це поле в нас буде фігурувати в друкованій формі видаткової накладної. І це поле в нас заповнюється автоматично і заповнюється воно в налаштуваннях складу, місце знаходження джерела. Відкриємо в сусідній вкладці модуль склад, налаштування, склади. Зайдемо на склад, з якого ми будемо відгружати товар, і в нас тут є поле матеріально відповідальна особа. Обирається воно зі списку наших співробітників. Давайте повернемось на документ відгрузки, зайдемо на вкладку «Довіреність». Тут ми можемо змінити дату видачі, оскільки в нас видаткова накладна друкується разом з довіреністю, і в документ видаткової накладної в нас також потрапляють дані по довіреності. Нехай це буде сьогоднішнім числом. Також ми можемо обрати, кому видається товар, відповідно на кого буде друкуватись видаткова накладна і довіреність. Це не обов'язково має бути той самий клієнт, це може бути якийсь інший контакт, представник від клієнта, який буде отримувати товар наш, який ми доставляємо. Наприклад, оберемо контакт Аліна. Далі нам необхідно вказати номер довіреності, тому що цей номер потраплятиме в видаткову накладну, номер документу. Заповнюємо це поле, вкажемо номер і зберігаємо цей документ. На вкладці «Операції» у нас відображається товар в його кількості, який ми продаємо і хочемо відвантажувати. У нас є колонка «Попит» і є колонка «Кількість». В кількість потрапляє зарезервована кількість товару. Якщо ми друкуємо документ до моменту підтвердження відгрузки видаткову накладну, в нас має хоча б бути зарезервована кількість товару. Або після самого підтвердження у нас кількість також проставиться, оскільки вона зарезервується зі складу також, і в нас ці дані будуть потрапляти в видаткову накладну. Давайте натиснемо «Дії», «Друк», «Видаткова накладна» і відкриємо друковану форму. У нас друкується типова друкована форма видаткової накладної, вказується номер документу, це номер Доставки, з якого замовлення було створено цю доставку, вказується товар, який ми відвантажуємо, кількість товару, одиниця вимірювання, ціна у нас сюди підтягується саме з документу продажу, пов'язаного до цієї відгрузки. Тобто, якщо ми створимо документ відгрузки без прив'язки до продажу, у нас не буде звідки взяти дані продажної ціни з продажу товару, який ми будемо відвантажувати. Далі в нас заповнюється всього найменувань, це безпосередньо найменування товарів, які ми продаємо. Тобто, якщо в нас буде більше рядків товарів, відповідно, у нас буде більше найменувань. На яку суму ми відвантажуємо всього товарів разом з ПДВ, сума прописом. Далі бачимо, що відвантажив у нас Пчілка Олена Миколаївна, тому що вона є матеріально відповідальною особою на складі, з якого ми відвантажуємо товар, а отримав контакт Аліна. Також підтягується номер довіреності, тому що ми видаємо видаткову накладну за таким-то номером довіреності і від такого-то числа. Таким чином, ви можете друкувати видаткову накладну на етапі відгрузки товарів. Це в тому випадку, коли ми, наприклад, товари відвантажуємо раніше, ніж створюємо рахунок фактуру клієнту, тому що ми із рахунку фактуру також можемо друкувати видаткову накладну. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.